Всім добрий день. Вчора я трошки сказала про себе, що я прийшла в компанію, я шукала вже наставників, але йшла я в мережевий на продукт. В принципі, перша компанія я прийшла на продукт, а коли я почула тут про концепцію здоров'я, це мені було близьке. Я розуміла, що це таке, і тому мені через продукт працювати було, ну, не складно. Не скажу, що мені легко було консультувати спочатку людей, але наскільки я пам'ятаю, навіть перші консультації, коли до мене почали писати люди з соцмереж, я проводила без наставника. Я сама це все робила. І я просто почала робити те, що сказали мені на турбіні. Пиши відео. Я питаю, які відео? Костянтин каже, бери в мене і пиши такі самі. І я просто почала так робити. Ні, мені не подобалося так. Я так само могла там не так дивлюся в кадрі, не так щось сказала. Ну, але я просто записувала, монтувала, очі закривала і виставляла в 4 соцмережі: YouTube, Instagram, Facebook, TikTok. Я їх просто не дивилася. Думаю, хай люди вже дивляться, я вже, мені достатньо, що я його записала. І я просто робила це щодня. Мені сказали, ти не маєш права жодного дня пропустити. Якщо раніше я ще думала, ну, в попередній компанії, коли була, може, в суботу-неділю я вихідний собі зроблю, ну скільки можна писати щось в той інстаграмі взагалі. То тут мені сказали, ні, ти не маєш права жодного дня пропускати. Добре, я почала робити щодня. Ну так, правда, не завжди хочеться це робити, але щодня у мене відео повинно бути. І я не знаю, коли люди почали писати. Інстаграм у мене дійсно не настільки в мене він іде, але потрошки там пишуть. На Фейсбук я не звертала уваги, я не любила цю соцмережу. А от з Фейсбуку зараз у мене весь вхідний потік, це у мене Фейсбук. Там буває, як залітали ролики, я тиждень не могла відповісти на всі коментарі. А зараз я просто не дивлюсь коментарі, я пишу тільки тим, хто пише у месенджер, бо я просто не маю часу на це все.